Друга серія нашого вигулу. Жоржик, як вроді, все життя гуляє на свободі. Правда, мене побачив, ховається. Ці мадами бояться поки що. Тут же я хожу. Самий головний ворог. Ворог самий головний. Зараз стану подальше і буду знімати. Спостерігаємо. Ми сируни, ми гулять не хочемо. Так, сім'я, а що ви себе так ведете? Сім'я тікає від, від Жоржика. До мамулі Жоржик. З сім'єю треба їх знайомити, то що я планую їх вдень залишати на вільному вигулі. Дивіться, що Жоржик, як він хоче. Мамуля, не ричи. Дівчата, а ви будете виходити? О, Ейра пішла. Ейрочка пішла. Опять зайшла. Мишка вийшла. Як знову як репортаж з футбольного поля. Ну, діло буде. Поки що заходять вони. Ось ось страдаліця. Страдаліця, я вас поки не випускаю. Хай погуляє ота малеча, а ви потім будете. Зараз подивимося, що з цього буде. До підлітка знайомляться. Ну, вони щасливі. Щасливі. <laughs> Мишка перескакує через Жоржика, як через бар'єр. Ну, в общем, гуляють, гуляють, радіють. Хай сьогодні часочок погуляють. Вчора було менше часу. Сьогодні я їм дам більше. Прийшла спеціально пораньше. Зараз чимось займуся, а вони хай гуляють під моїм наглядом таким слуховим хоча б буду слухати. Оно, оно, дивіться. Хто там в шоці? Водолазка в шоці. А Барбосик десь наш заховався, він боїться лисицю. Мамуля, не можна. <laughs> Тікають од них. Мамуля, не, мамуля смілива, не тікає, а ті всі, мамуля така, що може і гаркнуть, а водолазка тікає. В общем, щасливі, всі люблять гуляти, всі люблять гуляти. Так що будемо гуляти потрошечку, звикати, все буде добре.